Вітаю, друзі! З вами подкаст «Комірчина під сходами» і його ведучі Наталія Сьогодні ми поговоримо про три розділи, і нам лишиться ще два до кінця книжки, тож зараз всі події відбуваються максимально швидко і все розкручується все більше.
та Андрій. Ну, саспенс збільшується, це факт.
Отже, минулий раз ми зупинилися на моменті, коли Гаррі дуже довго сидів біля дзеркала Яцрес, дивився на своїх батьків і потім зустрів Дамблдора, який сказав йому, що краще не шукати більше дзеркала, що він його сховає і сховає <laughs> на тійному місці, і загалом це дзеркало може звести з розуму людину, яка довго на нього дивиться.
Тому Дамблдор його там лишив, щоб хто хоче, міг до нього добратися.
Та, і не закрив ці двері. <laughs> Ну, ми це обговорювали минулий раз. Отже, наступний розділ у нас починається з того, що Гаррі готується до матчу, наступного матчу. І, до речі, я помітила таку річ, яку ніколи раніше не помічала, що в першій книжці чомусь тільки два матчі з квідичу, хоча мало би бути три, бо вони мали зіграти з усіма, типу, трьома командами.
Так. Чекай, вони грали тільки зі слизеринцями і з Гафелпафом, виходить. З Рейвенкло вони не грали, правильно?
Так, але, можливо, я просто, не дочитала ще до останні дві глави, точніше, не перечитала їх в мільярдний раз. У мене не супер класна пам'ять, щоб я пам'ятала всі деталі. Можливо, відмінили останній матч через те, що стало це потім, але повернемось до того потім. <laughs> Загалом Гаррі готується до матчу, і ми дізнаємося, що Снейп буде судити матч. Сфігалі Снейп не зрозуміло, де мадам Гуч, що не так, нічого не пояснюють. Просто вони дізнаються, і, звичайно, наші друзі лякаються, бо вони підозрюють Снейпа у всьому поганому і думають, що він намагається Гаррі вбити. Тож Гаррі дуже переживає, Рон з Герміоною кажуть йому: не бери участь в матчі. Гаррі каже, а як же ми маємо перемогти, нам треба грати. Ну і загалом все трошки так накручується в ту сторону. І в цей же момент з Невілом стається неприємна ситуація. На Невіла накладає закляття Мелфой. Мелфой знущається взагалі з Невіла, він типічний такий гопнік.
Пулер.
<laughs> Булер. І він зачакловує Невіла, і Невіл дуже невдоволений, Невіл скаржиться на це, йому кажуть, іди до МакГонагал, скажи про те, що з тобою сталося. Він каже, я не хочу собі ще проблем. Загалом друзі його
підбадьорюють, підтримують. Герміона його розчакловує, тому що закляття, яке на нього наслали, йому там скували ноги разом.
Ось. І я не пам'ятаю хто, але Невіл, здається, дає шоколадну жабку.
Але загалом я хотіла ще сказати про те, що Невіл каже, що Мелфой йому, типу, нагадав, що він недостатньо сміливий для Грифіндора. Що ще раз я хочу просто підкреслити, наскільки недолугою є система ділення дітей по якимось ознакам, в той час, коли зараз намагаються максимально, типу, зробити дітям однакові умови, не ділити їх, <laughs> а більше дивитись на індивідуальність, то в Гоґвортсі все якби по-старому, old school.
Угу. Угу. По-інакшому. Мені найбільш подобається, що там Гаффлпаф, що основних три, так якби, гуртожитки мають якісь специфічні, так якби, характеристики, а Гаффлпаф просто для таких, що ну, люблять багато працювати.
Так а чим тобі це, вибачте, не...
Ну, не знаю. Там Грифіндор сміливі, там Рейвенклов розумні, Слизерин, як там, амбітні чи хитрі.
Ну, а Гаффлпаф, вони дружелюбні і вони працьовиті. Загалом Гаффлпаф – це гобіти. <laughs>
Є таке.
Отже, Невілу дають шоколадну жабку, щоб його підбадьорити. Невіл з'їдає жабку і віддає карточку Гаріку, бо Гарік збирає карточки. І таким чином Гаррі, побачивши, що це карточка з Дамблдором, бачить, що там написано, що Дамблдор мав справу з Ніколасом Фламелем.
І він згадав, що він вже її бачив раніше в потягу. І згадав, звідки він вже раніше чув ім'я Ніколаса Фламеля.
Так, і Ніколасу Фламелю вже 600 з чимось там років. <laughs> Він придумав філософський камінь. І так наші друзі розуміють, що саме це і стереже Флафі.
Та і так вони розуміють, чого ж вони не могли нічого в книжках <laughs> знайти. В книжці там останні тенденції магії чи відкриття якісь.
Так, тому що це дуже-дуже старий чаклун. І вони розуміють, що, скоріш за все, Дамблдор, так як він друг Фламеля, то він, точніше, Фламель попросив Дамблдора зберегти цей камінь в надійному місці. І Дамблдор притащив його в школу, знаючи, що на нього полюють всі темні сили, розуміючи, що, типу, в небезпеці будуть діти, які знаходяться в його школі, діти, за яких він несе відповідальність як директор цього закладу,
Та Дамблдор от такий, подумаєш, пофіг. Хоч просто звалю все на Гаррі, підкину йому плащ-невидимку, напишу, використовую його розумно. І все.
і буду за ним слідкувати.
Але не втручатись.
Цікаво, що він слідкував за Гаррі, але за Квірелом, ну, трошки спойлери знову, <laughs> за Квірелом він послав слідкувати Снейпа. <laughs> Не слідкувати, а прямо говорити з ним. Тобто, якби Дамблдор в теорії слідкував за Квірелом сам і знав, що в нього там під його тюрбаном, то якби.
Та навіть якби просто послідкували за ним, побачили, що він робить в забороненому лісі.
І далі в нас по сюжету матч квідичу. Гаррі дуже швидко виграє матч, тому що він одразу ловить снича, бо Роулінг така: ой, я манала розписувати ще один матч так детально. <laughs> Нехай просто зловить снича та і все.
Хватить з них.
<laughs> А і на матчі з'явився Дамблдор, і тому він заспокоївся і зрозумів, що Снейп нічого йому не зробить.
Не посміє.
Так. Тим часом ще Візлі б'ється з Мелфоєм, бо Мелфой, як завжди, себе поводить жахливо. І далі наші друзі щось там нишпорять в бібліотеці, зустрічають там Гегріда і починають його розпитувати про філософський камінь, про те, хто ще оберігає, тому що Гаррік перед тим, після матчу, підслухав, як Снейп говорив з Квірлом, і це було дуже дивно, тому що Снейп ніби погрожував йому, а Квірл був дуже переляканим.
Та він наче намагався в нього дізнатися, як пройти повз Флафі і ще повз ще якісь захисні.
Ну, він каже не щось там про його фокуси-покуси, <laughs> але загалом наші друзі вирішують, що це означає, що Снейп намагається вивідати цю інформацію, отже, вони Гегріда намагаються розпитати про цю інформацію.
Та, про фокус-покус.
Гегрід каже, що ви тут <laughs> на кожному кроці кричите про філософський камінь, коли нікому не можна знати, хоча ми знаємо, що дуже легко дізнатись про це все. Отже, вони домовляються прийти до Гегріда. Гегрід тим часом ходить по бібліотеці і набирає дуже дивні книжки про драконів, що дуже підозріло.
І щось ховає за спиною.
Та, ну він ховав книжку. Тому, коли вони приходять, починають розпитувати, вони дізнаються, що Снейп теж охороняє цей камінь. І тоді вони розуміють, що, скоріш за все, Снейп легко довідався в інших викладачів, і, можливо, Квірл – це єдине, що ще єдиний, типу, викладач, який ще досі не розказав свою таємницю.
Ну і Флафі він ще не знає на цей момент, як пройти повз.
Ну так, ми так думаємо. <laughs> І взагалі Гегрід дивується, звідки вони дізнались про Флафі. Ну, зважаючи на те, що Флафі знаходиться на четвертому поверсі, на який заборонили ходити. А ми знаємо, ну, дітям сказати, що заборонено туди ходити, 100% туди ходили інші діти. Дуже легко попасти.
Факт.
Відкрити двері, відчинити двері можна за допомогою дуже простого заклинання, яким оволоділа першокурсниця самостійно.
Алохомора. Ну що це взагалі не серйозно. Там мала би бути якась посерйозніший захист або цілодобова охорона, раз все настільки.
Власне, да, так і є. І раптом наші друзі помічають, що у Гегріда є яйце дракона, і він його Ну, підігріває, бо він <laughs> хоче, щоб воно вилупилось і мати дракона, що є незаконним і нелегальним, як ми дізнаємось від Герміони.
Так, це є незаконним. Гаррі дізнається, що, виявляється, дракони ще й існують в Англії, і вони водяться, поміж іншого. А також ми взнаємо, що Міністерство магії слідкує за тим, щоб магли так якби не побачили драконів і насилають на них чари забуття. Мене цікавить, ну, в даній ситуації, що ж відбуватиметься, якщо дракон, наприклад, нападе на магла або вб'є його, з'їсть. Що вони тоді зроблять? Тобто вони не мають контролю над драконами, правильно? І все, що вони можуть, це стерти пам'ять людині. Але якщо дракон завдасть шкоди людям, ну, мається, під людям я маю на увазі маглів.
Я можу сказати, що це, можливо, так само, як з велетнями, тому що там далі по книжках таке саме питання буде виникати про велетнів, типу, невже люди їх ніколи не зустрічають, магли?
Угу. Так.
І там казали, що та, звичайно, зустрічають, просто зазвичай кажуть, що це якийсь там, кажуть, що це нещасний випадок в горах. Та й все. Можливо, з драконами так само це діє. Але за драконами ніби приглядають, типу, такі як Чарлі.
Угу.
Тому
Ну, не за всіма ж драконами, напевно, приглядають, не за кожним.
я думаю, що їх дуже мало, в принципі.
Так ось, так ми дізнаємося, що Хегрід зайшов кудись в бар хильнути рюмочку. Ось, і там йому попався незнайомець, який охоче, так би, віддав йому це драконяче яйце. А Хегрід, він ще завжди мріяв про дракончика.
Загалом друзі дізнаються, що в нього яйце, і вони дуже переживають за нього, що з ним може щось статись. І загалом Гегрід живе якби в дерев'яній хатині, що каже Герміона, і <laughs> що є цілком доцільно.
Це логічно.
Але загалом через декілька днів Гегрід надіслав їм звісточку про те, що яйце вже ось-ось вилупиться, і вони біжать до Гегріда, бачать весь цей процес неймовірний з появи дракончика Норберта.
Народження дракона.
Але також це бачить Мелфой, який підглядає у вікно.
На жаль.
На жаль. Тому тепер всі дуже переживають, і в наших трьох друзів з'являється геніальна ідея надіслати листа Чарлі, щоб він допоміг якось позбутися дракона. Гегрід не дуже цього хоче, але вони його вмовляють.
Ну, в нього немає вибору, тому що дракон виростає і так дуже швидко. Ну, в будь-якому випадку він його
Він сам притащив собі яйце. У нього просто не було, у нього нема в голові якогось бачення майбутнього.
критичного мислення може.
Та, я не розумію.
То він павуків притащить, <laughs> то То це.
Ну, загалом Чарлі каже, що можна, та ну, Чарлі їм відповідає на листа, що він зможе забрати, але треба якось доставити нелегального дракона. Це зможуть зробити мої друзі. Вони якраз будуть кудись летіти до мене в гості. Тобто друзі погоджуються провозити нелегальну тварину і в разі чого брати на себе цю відповідальність.
Так ми дізнаємося, що в світі Гаррі Поттера та якби контрабанда нормально так існує. До речі,
Ні, то ясно, що контрабанда існує. Мене просто дивує той факт, що якісь незнайомі нам люди, це не якісь там близькі нам люди. Вони погоджуються, типу, ризикувати, там, не знаю.
так це знайомі люди Чарлі, це ж його якісь друзі.
Ну так, але ну, Чарлі буде нести відповідальність за те, що хтось притащив дракона в хату Гегріда. Тобто вони допомагають <laughs> позбутись дракона, але це все дуже небезпечно. Отже, мало того, що вони погодились, так вони ще й мали прилетіти на вежу. Тобто, повторюсь, найбезпечніше місце для дітей, в нього може просто прилетіти будь-хто на мітлі, добратися як завгодно
Це правда.
і зробити що завгодно. Ну, дуже дивна система в них охорони.
Найнадійніше, як то кажуть. В яку щороку потрапляє хтось під прикриттям, хто працює на Володьку.
Отже, Гаррі і Герміона вирішили віднести дракончика, щоб відправити його з друзями Чарлі. А Рон тим часом не може, тому що його вкусив дракон, і дракончик, виявляється, якийсь він отруйний.
Отруйний. Він отруйний, тому що в Рона напухла рука і ще й навіть позеленіла.
<laughs> Так, супер небезпечно. Супер небезпечно. Отже, Гаррі і Герміона йдуть вдвох, хочуть йти вдвох, відправляти дракона, а Рон тим часом в лікарні, і ще з Роном сталася така прикрість, що прийшов Мелфой поглузувати над ним, сказав, що він прийшов, привід для того, щоб він прийшов туди, був, щоб позичити книжку.
Угу.
Рон віддав книжку, в якій був лист відповіді Чарлі. Дуже якось тупорило він <laughs> це провтикав.
Це правда.
І тому Мелфой знає, коли вони будуть відправляти дракона. Але Мелфой, на щастя, не знав, що в Гаррі є плащ-невидимка, під яким вони ховались. Отже, вони, поки йшли з тим драконом, побачили, що Мелфоя схопила МакГонагалка. І наші друзі вдало передали дракона, і на радостях, забувши про плащ-невидимку. <laughs>
Це геніальний просто момент. Мало того, що вони про нього забули, забули його накинути на себе. Вони його взагалі лишили там, забули про нього і вийшли, тупо закинули. Це ж унікальна річ, плащ-невидимка. Як про таке взагалі можна забути?
Так, вони забули, вийшли і зустріли Філча, що було теж очікувано. Також Спіймали Невіла, який намагався їх попередити. Невіл на свою голову весь час <laughs> потрапляв в якісь неприємності.
Дістається йому.
Так.
Через тих трьох.
<laughs> Є таке. І їх позбавляють кожного на 50 очок, що є дофіга. І мене здивувало, що їх не просто позбавляють тих очок, їх ще й карають додатково, тобто ще є додаткове покарання.
Дофіга. Так.
І це доволі багато очок, а вони що робили? Просто ходили серед ночі. Це не якесь таке страшне покарання. Тобто не знали про дракона ж, правильно? Їх карають фактично просто за те, що вони ходять серед ночі по замку.
Так. Та, і ще МакГонагал каже, що це прям сором для Грифіндора, що як ви таке могли зробити. І, ну, це кумедно, тому що за те, що тоді Герміона якось втікла, та, і була з тролем, в неї забрали 5 очок. Ну, тобто, 5 балів. Тобто, вона була в смертельній небезпеці, будучи в туалеті там з тим тролем.
Очок.
І так само за те, що хлопці його перемогли, їм дали по 5 очок. А тут просто за те, що вони вночі вийшли, знімають в кожному по 50. Ну, це ще раз нагадує нам, що система оцінювання в Хогвартсі якась нелогічна, абсолютно.
Нелогічно. Також додаткове покарання. Та-ра-та-та-та. Іти в заборонений ліс.
Ура!
<laughs> В який ходити заборонено, в якому сказали, що небезпечно.
На екскурсія!
Але їх відправляють, і мало того, що їх відправляють на цілу ніч, між іншим, в ліс. Їх відправляють в ліс з Гегрідом, який не має чарівної палички.
Угу.
Ну, тобто він має якийсь там уламок чарівної палички, але фактично, ну, він не має її мати, бо його забрали.
Він має арбалет. Зате.
Що?
Кажу, він має зато арбалет.
Ну, <laughs> окей, добре.
І ікланя. Це найкращий захист.
Можемо сказати, що окей, він може їх захистити в теорії.
В теорії.
Але вони туди йдуть і вони розділяються, що завжди відбувається в усіх фільмах жахів.
Та геніальні ці ідеї, давайте розділимось.
Тобто він розділяє дітей і каже, ми будемо шукати, єдинорога тут десь поранили, треба знайти єдинорога, треба знайти, можливо, того, хто поранив єдинорога. І він одразу каже, що це якась була істота дуже небезпечна, бо вовкулака, наприклад, не може наздогнати єдинорога.
Та, а ще, як ми взнаємо далі, що той, хто вбиває єдинорога, накликає на себе жахливе прокляття.
<laughs> Так. Тобто людина, яка може наважитись на такий вчинок, це людина, яка у сильному відчаї і дуже небезпечна людина, ну або істота.
І тому саме правильно, щоб діти йшли з тим <laughs> розбиратись.
Так. Діти на першому курсі, вони йдуть туди і розділяються. Тобто, якщо ці діти, які, наприклад, були не з Гегрідом, зустрінуть щось страшне, то їх ніхто не захистить. Просто дивом там опиняється кентавр, який захистив Гаррі від тої істоти, яка напивалась кров'ю єдинорога.
І летіла на Гаррі. Тому що Іклан його не захистив на той момент.
Ну, Іклан, блін, як Іклан захистить? Він, по-перше, боїться, ми це знаємо. А по-друге, це просто собака. <laughs> Якщо якась істота вбиває єдинорогів, які суперпотужні і швидкі, то чим там допоможе пес або Гегрід?
Ну, чекай, є незвичайні пси, наприклад, пес Патрон, який здатний тримати цілий район.
Угу.
Тому в цій ситуації він міг би зарадити чимось.
Так, хіба що мультяшний пес.
Ще хочу нагадати, що як Філч їх вів до Хегріда, він там згадував, от були колись часи світлі, коли там пломбір був по 5 копійок. Ну, це я так образно говорячи, це він згадує, як були дозволені покарання учнів, коли їх можна було на цілу ніч вішати за руки до стелі.
<laughs> Просто чудово.
Найкраща школа для дітей.
Є таке. Ну, загалом ми знайомимось з кентаврами і бачимо, що кентаври доволі <laughs> цікаві істоти.
Так.
Коли Фіренце посадив собі Гаррі на спину, то вони такі, то що, коняка чи що?
Ти що?
Це нижче нашого...
Статусу нашого класу.
Так. Але при цьому вони всі такі загадкові. І насправді я от не можу зрозуміти, кого мені нагадують кентаври, бо вони кажуть, щось там, типу, чекаємо в майбутньому, ми це побачили по зірках, ми не маємо права вмішуватись, ми не можемо нічого діяти.
Угу.
Дуже цікаві вони якісь.
Та цілий час сказали, що там Юпітер чи Марс якийсь там.
Марс дуже червоний чи яскравий.
Та Марс яскравий.
<laughs>
Цілий час це говорили.
Так, цікаво. Єдиний Фіренце може там щось йти <laughs> проти того натовпу коняк. Отже, наші герої. Отже, Гаррі зустрівся з тою істотою, яка напивалась крові, і Мелфой був ще з ним.
Так. Так.
І коли вони повертаються після того, як Гарріка захистив кентавр, Гаррі розповідає це все Рону з Герміоною, бо кентавр сказав, що це, ну, він не сказав прямим текстом, але ми розуміємо, що це Волдеморт пив кров.
Так.
І Гаррі про це розповідає, він просто в якомусь шокові, він дуже переляканий, він розуміє, що Снейп хоче вкрасти камінь і віддати його Волдеморту, який знаходиться в лісі. Він переляканий і думає, що треба щось робити. Приходить до своєї кімнати і бачить, що хтось приніс йому плащ-невидимку і написав там записку про всяк випадок.
Хто ж це міг бути?
Невже це був Дамблдор, який підштовхує, підбурює першокурсників, щоб вони щось робили нелегальне вночі, самостійно?
Підбурює. Так. І загалом є таке відчуття, що Дамблдор спеціально зробив там смугу перепон, перешкод, щоб вони її проходили. Ну, бо що перешкоди виглядають доволі кумедно далі, вже по розділах. І, як ми знаємо потім, типу, камінь оберігався не тими перешкодами, а просто неймовірним заклинанням Дамблдора, який зачаклував камінь і сховав його нормально.
Так.
Тобто там <laughs> не могло бути ні Флафі, ні оцих всіх тролів, нічого там не могло бути далі. І таке враження, що Дамблдор спеціально це робить, йому просто або цікаво подивитися, як діти будуть з цим <laughs> поратись, або, я не знаю, йому так скучно просто бути директором, що він хоче себе якось розважити, в нього нема Нетфліксу, але він хоче якесь реаліті-шоу.
Це тест Гаррі. Але він хоче ігру кальмара з першокурсниками.
Так.
Він такий, ага, що тут накидати? Японські тентаклі. Чек.
Так, доволі цікавий персонаж, доволі цікава школа в цілому в політиці безпеки дітей і безпеки всіх.
Я думаю, в них контррозвідка явно кульгає, як в німців зараз. Ну, знаєш, вони майже кожного року пропускають когось не того в Хогвартс.
Ну, <laughs> є таке. При тому, що, очевидно, потім Дамблдор буде казати Снейпові слідкувати за Квірлом. Тобто він розуміє, що Квірл не дуже.
Нечистий.
Отже, на цьому сьогодні все. Ми прощаємось з вами до наступного фінального випуску по цій книзі. З вами був подкаст «Комірчина під сходами», його ведучі Наталя.
Та Андрій.